Був тихий, спокійний вечір. Тишу будинку порушувало лише цокання настінного годинника. Все було готове до святкування дня народження Джейсона. Але радість вечора, здавалося, була натягнутою. Сім'я зібралася разом, але ніхто не знав, що цій ночі судилося стати незабутньою трагедією. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на YouTube. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Крісті Шітс народилася в 1974 році в Декейторі, штат Алабама. З юних років її життя не було простим. Батьки рано розлучилися, залишивши її матір Ребеку Берт невтомно працювати, щоб забезпечити сім'ю. Крісті не страждала через відсутність батька, а все тому, що у неї був особливий зв'язок з її дідусем. Він відіграв велику роль у її вихованні. Вона обожнювала дідуся, і він заповнив її життя своєю любов'ю та добротою. Однак він також мав незвичайний вплив на неї. Відставний поліцейський, він навчив Крісті поводитися зі зброєю, познайомивши її зі своєю вражаючою колекцією вогнепальної зброї. Крісті проводила години з ним у темному підвалі їхнього будинку, слухаючи його історії та життєві уроки. Незважаючи на навчання в одній з найкращих шкіл штату, Крісті важко було знаходити спільну мову з однолітками. Постійні сутички з однокласниками зробили її шкільні роки нестерпними, хоча вона все ж таки змогла закінчити школу. Для навчання в коледжі вона переїхала до округу Лоуренс у північній Алабамі та працювала секретаркою у транспортній компанії. Саме там вона познайомилася з Джейсоном Шітсом, молодим фахівцем компанії. Вони швидко знайшли спільну мову. Молода пара проводила дні у походах, вони багато подорожували і навіть відвідали разом рідне місто Крісті. Їхній зв'язок з часом міцнішав. Через кілька років вони одружилися та переїхали до Кеті, штат Техас, тихого передмістя біля Х'юстона. Вони купили будинок в одному з найспокійніших районів міста, готові будувати спільне життя.
19 квітня 1994 року народилася їхня перша донечка на ім'я Тейлор. Джейсон був на сьомому небі від щастя, донька завжди була його мрією. Незабаром він отримав роботу IT-консультанта у великій нафтогазовій компанії. А Крісті стала домогосподаркою, присвятивши себе вихованню дитини. Через 4 роки, 21 жовтня 1998 року, на світ народилася їхня друга донечка. Дівчинку назвали Медісон. Життя сім'ї Шітс, здавалося, було ідеальним, але у 2012 році все змінилося. Помер улюблений дідусь Крісті, людина, яка багато в чому сформувала її життя. Ця втрата ознаменувала початок найтемнішої глави в житті Крісті, глави, яку багато хто так і не міг передбачити. Крісті бачила в дідусеві фігуру батька, який пішов з її життя в ранньому віці. Смерть дідуся залишила нестерпну порожнечу в її серці. Вона намагалася впоратися, відвідувала психолога, приймала антидепресанти, але ніщо, здавалося, не допомагало. Всього через 2 місяці знову сталася трагедія. Померла її мати, Ребека. Втрата двох найважливіших людей в її житті, одного за одним, повністю зламала Крісті. Вперше вона звернулася за допомогою до клініки психічного здоров'я, але навіть це не принесло стабільності. Вона кілька разів змінювала клініки, і незабаром антидепресанти були замінені алкоголем. Її психічний стан погіршувався, але її сім'я не здавалася. Вони намагалися підтримати її в цьому хаосі життя. Джейсон та їхні донечки робили все можливе, щоб допомогти Крісті знову стати на ноги, і зрештою їм це вдалося. Крісті почала відновлювати своє життя. Вона знайшла роботу менеджера в клініці з видалення татуювань і почала повертати відчуття нормальності. 25 вересня 2015 року, у Міжнародний день доньок, Крісті опублікувала фотографію Тейлор і Медісон на своїй сторінці у Фейсбук. Фотографії мали такий допис: «Ви дивовижні, люблячі, добрі, красиві та розумні. Ви не знаєте, як сильно я вас люблю і наскільки ви для мене цінні». Але її пости не завжди були сповнені любові. Раніше того ж року вона поділилася фотографією пістолета з 7 кулями, а під фото допис, що висміює політику тодішнього президента США Обами щодо зброї. «У мене 10 пістолетів. Обама хоче 8 з них. Скільки у мене залишилось?»
У коментарях вона сама собі відповіла: «Правильно, у мене 10 пістолетів». Крісті була затятим захисником права на зброю та відвертим критиком політики демократів, спрямованої на обмеження володіння вогнепальною зброєю. Вона вважала, що ці обмеження позбавляють її сім'ю можливості захистити себе. А потім настав день, який назавжди увійде в історію її родини. 24 червня 2016 року мало стати чудовим днем. Це був день народження Джейсона. Крісті та дівчата приготували сімейну вечерю. Будинок був прикрашений для святкування. Сім'я зібралася у вітальні, але замість святкування Джейсон одразу перейшов до важливої розмови. Чоловік повідомив своїм донечкам, що вирішив подати на розлучення. Крісті підслухала його розмову з доньками про його плани. Атмосфера швидко стала вибухонебезпечною. Її люті крики та прокльони лунали по всьому будинку, руйнуючи спокій вечора. Після бурхливої сварки Крісті вибігла з дому, Джейсон намагався заспокоїти Тейлор та Медісон, обіцяючи їм, що все налагодиться. Він не знав, що ця обіцянка так і залишиться назавжди нездійсненною. Через деякий час Крісті повернулася додому, але не сама. У її руці була зброя. Вигляд Крісті, яка тримає зброю, занурив будинок в хаос. Джейсон одразу ж став перед дівчатами, намагаючись їх захистити. Крики наповнили повітря. Якимось дивом Медісон вдалося сховатися за диван і зателефонувати в 911. Її відчайдушні благання почув оператор служби порятунку. «Мамо, мамо, не стріляй, не стріляй!» Незабаром почувся інший голос. Це був голос Джейсона, який благав: «Не роби цього, вони ж просто діти. Я зроблю все, все, що ти захочеш, тільки не стріляй». Друга донька Тейлор зробила другий дзвінок у 911. Але вона не могла говорити. Дівчина застигла, охоплена жахом, що розгортався перед нею. Через мить Крісті зробила у неї два постріли. Коли нарешті прибула поліція, то перед їх очима відкрилася жахлива сцена. Медісон, якій було лише 17, і Тейлор, якій було 22 роки, лежали без ознак життя. Крісті стояла поруч з тілом Медісон зі зброєю в руці. Здавалося, готова зробити ще один постріл. Один з офіцерів, не впевнений, чи Медісон жива, наказав Крісті кинути зброю. Вона проігнорувала команду, змусивши офіцера відкрити вогонь. Крісті загинула на місці.
Медичні звіти пізніше підтвердили, що Медісон померла миттєво від отриманих ран. Коли прибули парамедики, Тейлор була ще жива. Її доставили гелікоптером до лікарні, проте лікарям так і не вдалося врятувати її. Сестер Шітс безжалісно позбавила життя людину, якій вони найбільше довіряли – їхня мати. Єдиним, хто вижив, був Джейсон Шітс, якому було на момент трагедії 45 років. Крісті також стріляла і у нього, але йому вдалося втекти до будинку сусідів і викликати поліцію. Сусіди повідомили, що чули, як під час нападу Джейсон благав Крісті: «Не завдавай їм шкоди, вони ж просто діти». Незважаючи на його зусилля, Крісті проігнорувала його благання і відкрила вогонь по дівчатам. Джейсон був у стані шоку і потребував госпіталізації. Будинок, де сталася сімейна трагедія, був опечатаний, і поліція почала опитувати сусідів та свідків. Опитування виявили похмуру послідовність подій. Спочатку незначна сварка переросла у насильство. Потім Крісті схопила пістолет калібру 38 і спочатку вистрілила у Медісон, потім у Тейлор. Обидві дівчини, стікаючи кров'ю та налякані, намагалися втекти з будинку. Медісон впала біля дверей, а Тейлор пробігла ще кілька кроків, перш ніж Крісті знову вистрілила в неї. На цьому Крісті не зупинилася. Вона перезарядила пістолет, повернулася до будинку і вистрілила ще раз у Тейлор, щоб переконатися, що вона мертва. Очевидці описували дії Крісті як беземоційні та продумані. Сусіди повідомляли, що чули, як сім'я сварилася, потім пролунали постріли, потім звук сирен і хаос. Цей жахливий випадок шокував громаду. Засоби масової інформації кинулися висвітлювати цю історію, ставлячи неминучі запитання, що спонукало Крісті Шітс, 42-річну мати, забрати життя власних дітей. Виявилось, що сім'я Шітс вже досить давно жила в конфліктних стосунках. Сварки та напруга зростали до такої миті, що Джейсон викликав поліцію понад десяток разів. Зрештою, він дійшов до межі і вирішив з'їхати. Чоловік також подав документи на розлучення, щоб звільнитися від тягаря життя з Крісті. Тим не менш, Джейсон намагався підтримувати зв'язок з родиною. У ніч цієї сімейної драми він приїхав на запрошення Крісті на святкування вечері з нагоди його дня народження. Він і гадки не мав, що це буде найгірший день в його житті, день, коли він втратив обох донечок в такий жахливий спосіб. Джейсон назавжди запам'ятає 24 червня.
Це тепер ніколи не буде його днем народження, а днем, коли його сім'я була зруйнована. Тепер настав час дізнатися більше про жертв та їхні стосунки з матір'ю. Тейлор, старша донька, навчалася в університеті. Хоча вона нещодавно посварилася з Крісті, вона вирішила не звертати уваги на їхні розбіжності та приєднатися до сімейної вечері, щоб відсвяткувати день народження батька. Сусід Джино Ернандес із сльозами на очах поділився спогадами про дівчат. Я знав їх з 10 років. Вони були чудові, товариські. Вони завжди махали рукою і віталися, коли бачили мене. А Крісті ніколи цього не робила. Вона завжди була у своєму власному світі. Інший сусід зауважив, що дівчата були чудові, Джейсон був хорошою людиною, а Крісті завжди була проблемою сім'ї. Слідчі згодом з'ясували, що Крісті часто сварилася зі своїми доньками. Влада підтвердила, що жінка боролася з важким психічним захворюванням, темрявою, яка врешті-решт поглинула її та зруйнувала її сім'ю. 29 червня 2016 року офіцер Трой Нелс провів прес-конференцію, щоб надати громадськості хоч якусь інформацію у цій трагічній справі. Він розповів, що Крісті Шітс боролася з депресією і кілька разів намагалася покінчити з життям, особливо коли їх шлюб з Джейсоном почав розвалюватись. Їхні стосунки почали руйнуватися ще в 2012 році. Зброя, якою Крісті забрала життя своїх доньок, була подарована їй дідусем. Одним з найважливіших джерел напруги в сім'ї було майбутнє весілля Тейлор. Крісті не виявляла ентузіазму щодо шлюбу доньки і за кілька днів до жахливих подій намагалася замкнути Тейлор вдома, щоб не дати їй зустрітися з нареченим Себастьяном Луго. Джейсон, однак, виступив проти цієї ідеї, стверджуючи, що Тейлор у 22 роки була дорослою людиною і заслуговувала на незалежність. Тейлор і Себастьян були разом 4 роки. Вони були закохані і дуже щасливі. Вони обоє були студентами університету. Пара ділилася своїм щастям у соціальних мережах, публікувала незліченну кількість фотографій своїх стосунків. Вони планували одружитися 27 червня, лише через кілька днів після дня народження її батька. Тейлор, яка працювала доглядальницею, навчалася в університеті і з нетерпінням чекала дня свого весілля. Її молодша сестра Медісон, старшокласниця, поєднувала навчання з роботою няні. У Медісон були великі плани на майбутнє після закінчення школи, але егоїзм і жорстокість Крісті поклали край цим мріям. У своїх свідченнях поліції Джейсон розповів, що Крісті знала про його рішення розлучитися. Вона навіть повідомляла донькам про розлучення заздалегідь. Однак, замість того, щоб пояснити причини розлучення, вона напала на них з пістолетом, пощадивши лише Джейсона.
Джейсон вважав, що дії Крісті були мотивовані збоченим бажанням помститися. Вона хотіла покарати його найнеймовірнішим чином, забравши у нього двох найрідніших людей. Психічне здоров'я Крісті погіршувалося протягом багатьох років, особливо після втрати дідуся та матері за короткий період часу. Вона подала заявку на отримання ліцензії на зброю, але їй було відмовлено через її історію психічних захворювань. Тим не менш, залишається питання, чому Крісті націлилася на своїх доньок, щоб завдати болю Джейсону? Чи це була її реакція на неминуче розлучення, чи її відчайдушне бажання повернути контроль, чи вплив її психічного здоров'я та ліків? Крісті неодноразово перебувала під наглядом психіатра і тричі намагалася покінчити зі своїм життям в останні роки. Незважаючи на її проблеми, вона була методичною в своїх діях. Вона знала про глибоку любов Джейсона до Медісон та Тейлор і використала це проти нього. Близькі друзі сім'ї пролили світло на їхню динаміку стосунків, описавши Джейсона як відданого батька, а дочок як нерозлучних та сповнених радості. Медісон і Тейлор обожнювали свого батька, і Джейсон завжди ставив їхню безпеку на перше місце. Він навіть намагався захистити їх у день нападу, але Крісті була сповнена рішучості. Одного разу, під час того, що здавалося б звичайним актом привернення уваги, Крісті схопила пістолет і драматично попрощалася зі своєю сім'єю. Коли Джейсон не відреагував так, як вона хотіла, та ще й сказав: якщо ти збираєшся застрелитися, не втягуй нас у це, просто зроби це. Крісті холоднокровно відповіла: ні, цього буде недостатньо, щоб покарати тебе. Поліція викликалася до будинку родини Шітс 14 разів з січня 2012 року. Причому 3 інциденти стосувалися погроз Крісті закінчити життя. Сестра Себастьяна Марія поділилася своїм розбитим серцем через втрати Медісон та Тейлор. Вони були одним з найкращих, з найдобріших дівчат, яких я коли-небудь зустрічала, сказала вона зі сльозами на очах. Марія була з Тейлор лише за кілька днів до трагедії. Вони готувалися святкувати її весілля з Себастьяном. У зворушливій пам'ятній промові Марія сказала: «Тейлор, ти вже була частиною нашої сім'ї і завжди будеш нею. У цьому темному світі ти була світлом, і ми ніколи тебе не забудемо». Жорстокий злочин проти цих двох молодих дівчат сколихнув громаду. У день їхнього похорону все місто сумувало, а засоби масової інформації знову висвітлювали цю справу. Багато хто ставив під сумнів, Чи не є трагедія наслідком законів про зброю в Америці, які Крісті так лобіювала? Ця справа спонукала посадовців переглянути політику контролю над зброєю, хоча дебати тривають і досі. Непохитна підтримка Крісті права на володіння зброєю зрештою призвела до її власної загибелі та загибелі її доньок. Хоча її точний мотив, можливо, ніколи не буде повністю зрозумілим, але зрозуміло одне – сім'ю Шітсів переслідувала напруга та конфлікти, які закінчилися невимовною трагедією. Дві яскраві молоді дівчини, сповнені надії на майбутнє, стали жертвами. Тейлор була лише за 3 дні до весілля, а Медісон, яка ще навчалася в школі, чекала багатообіцяюче майбутнє. Але Крісті не могла змиритися зі щастям доньок і егоїстично забрала їхнє життя. Того дня Джейсон залишився єдиним, хто вижив. Залишився з горем на все життя. Ця трагічна історія служить суворим нагадуванням про необхідність приділяти першочергову увагу психічному здоров'ю оточуючих нас людей і пропонувати допомогу, коли вона найбільше потрібна. Пам'ять про Тейлор і Медісон живе, їх цінують і ніколи не забудуть. Спіть спокійно, дівчата. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.